Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як залежить зарплата, від чого залежить зарплата при наймі на роботу. І тут, перш за все, хотілося б розвіяти багато міфів, які існують. Такі основні з них – це те, що зарплата залежить від вашої освіти. Це все не зовсім так, а в 80% випадків це зовсім не так. Дивіться, освіта, яка надала вам знання, навички, вміння якісь, після якої у вас є якесь портфоліо, це дуже добре. Але от сам факт оцієї диплома, якоїсь бумажки про те, що я закінчив оці курси, оці курси, оце папочка у вас, ви її туди складаєте і надієтесь, що колись ви прийдете на якусь співбесіду, і вам дійсно на будь-якій співбесіді зададуть питання про вашу освіту, але це не буде так, що а ну покажи ту папочку, дійсно в тебе є ті дипломи. І ти такий, да, я готувався до цього все життя, і починаєш там навалювати цими дипломами. Ні, воно не так, і на от ту суму, яку вам запропонують, це зовсім не впливає. Зараз вже всі такі радянські підходи, вони пройшли, тому що будь-який диплом можна купити. На курсах так само всі зацікавлені в тому, щоб ти купив курси. Багато власників тих курсів, які пропонують по дизайну, вони самі якби підтримують цей міф, тому що це класно для продажів курсів. Але ну, це так не працює. У вас реально там HR, коли буде відсортувати ваше резюме, він подивиться на вашу освіту. Тімлід, коли буде читати, він також подивиться, вас запитають про це. Але це в жодному випадку не буде таким фактором, що от людина з вищою освітою по дизайну отримує більше грошей, ніж людина без цієї вищої освіти. Або що є якісь курси, після яких вам точно більше заплатять. Ні, це так не працює. Звісно, бувають виключення, але ну, це таке. Це якщо ви потрапили до людей, які не можуть оцінити кандидати, вони намагаються до чогось, ну як, на щось, за щось зачепитись, і вони тоді починають: ой, у нас портфоліо класне, ой, образова освіта класна, досвід класний, о, тоді ти класний. Да, в таких випадках все, що я скажу далі, буде працювати, але я б не став на це Розраховувати на постійній основі. Я б не став якісь скажені гроші витрачати на курси на початку, вірити в ті міфи і легенди, що якщо ви закінчите багато курсів, вам щось краще десь буде. Воно буде краще, але потрібно співставляти той час, який ви тратите на навчання, і той час, який ви вже могли працювати, але там на якійсь більш простій вакансії. Тому це міф. Наступний міф – це про портфоліо. Така сама ерунда. Вірять люди, що якщо дуже класне портфоліо, дуже багато грошей заплатять. Знову ж таки, Парето 80 на 20, 20% випадків, коли заплатять. Хтось може отримати там класне враження про вас через ваше портфоліо, подивитись, да, класно, давайте запропонуємо більше. А 80% цього не буде. Тому що портфоліо – це така річ часто широка. Намагаються люди взагалі намалювати все, що вони вміють, а на ті позиції, на яку вони йдуть, там не потрібно це все. Тому не буде людина платити за то все, що там у вас є, коли треба реально ось тут. От стільки. І портфоліо, воно дуже важливе для того, щоб вас взагалі запросили на інтерв'ю, важливе при розмові з тимлідом, дуже багато буде питань про портфоліо. Але це не є основою для того, щоб вам платити більше. Від цього зарплата точно не залежить і не треба витрачати багато років на те, щоб створити ідеальне портфоліо, і тоді все буде класно. Ні. Знайдіть цей баланс і відмовтесь від того міфу, що від цього все залежить. Так само не залежить ваша зарплата від оцього вміння продавати себе. Є такий великий міф, що якщо ти вмієш продавати себе, якщо ти класно продаєш, то ти себе продаси і тобі заплатять більше. Дивіться, є частина істини в цьому, і ця частина істини в тому, що комунікація, комунікативні навики, вміння знайти там спільну мову, класно поговорити, якісь точки дотику, це така ненапряжність, адаптивність до нового колективу, ситуації, людей, розмови. Це дійсно те, від чого буде залежати ваша зарплата. Але от ця продаюча складова – це міф. Тут ідея того, що ти зараз підеш на співбесіду, і там є вилка зарплат між $800 і 1200, а ти такий класний, ти зараз їм так себе продаси, що тобі 2000 заплатять.
А в більшості випадків це не буде працювати. Тому що є бюджети, бюджети затверджуються від початку року, в тих бюджетах прописано, скільки кожна позиція буде отримувати грошей, от і до. Тому це не буде працювати. Звісно, є історії, коли працює, коли якась срака з проектом і треба, ну, щось терміново знайти людину, швидко когось найняти. Це зможе спрацювати, але ж знову ж таки це спрацювало не через ваші ці круті навички продавання, а через те, що ситуація така. І також будьте обачними, тому що, можливо, вам заплатило багато грошей на вході, а потім виявиться, що там срака таких масштабів, що треба 2 чи 3 спеціаліста на цю позицію, а наняли лише одного, ну, лише вас. Чому? Тому що ви так класно себе продавали, ви розповіли, що ви так багато зможете зробити, і, ну, робіть, вам дали таку можливість. Тому будьте обачними з цими речами, це не треба так дуже загибати. І ще інший момент цієї продажної історії в тому, що багато курсів мають такий блок, як проходження інтерв'ю, да, там співбесіди. Інколи навіть існують окремі курси по цим питанням. І дивіться, яка історія. На тих курсах пропонують якісь фрази, якісь скрипти, які ти повинен сказати, щоб краще себе продати, щоб отримати кращі умови і таке інше. І воно в теорії дуже прикольно і корисно ці речі вивчити. І я дійсно вважаю, що такі речі потрібно знати. Але коли, уявіть, от на практиці приходить джуніор на співбесіду, і він тремтить, ну, нервує, така емоційно нестабільна ситуація, і в цей момент він оцим тремтячим голосом починає тобі видавати, випалювати якісь оці скрипти, які йому поклали на тих курсах. В реальності це виглядає максимально так тупо, крінжово навіть, коли людина сидить і так: та що компанія може запропонувати мені за мою працю, якщо я там тра-та-та-та-та. І ти дивишся на нього, думаєш, блін, з тобою все нормально. А потім, вже коли поспілкувались, вже коли цей момент пройшов, там їдуть в ліфті з... Ну, проводжають же з офісу, також там в ліфт і провозять через прохідну. І розмовляючи з рекрутером, він каже, блін, то на курси сходив, ну, мені так казали, я намагався то все видати. Ну, обережніше з цим, ви взагалі можете собі запороти все інтерв'ю, і по факту оці всі продажі, вони не впливають в більшості випадків на ті зарплати, які вам можуть запропонувати.
Так само є міф про те, що від позиції залежить, від спеціалізації, що там UX заробляють більше графіків, графіки заробляють менше, ніж моушени і все таке інше. Це також викривлення певне. Дійсно, різні позиції мають різну зарплату, але це залежить не від спеціальності, а від того, в якій компанії ви працюєте, наскільки в цій компанії ваша спеціальність генерує доходи. Ну, тобто, якщо ви UXer в продуктовій компанії, яка займається розробкою додатків, сайтів, сервісів, таке інше, то там ви, як UXer, будете класно заробляти, бо ви ж ну, і створюєте ці всі додатки частково. Але якщо ви в такій компанії працюєте графічним дизайнером, і ваші там обов'язки входять якісь невеличкі шматочки, якісь там ці банери для App Store, Google Play, якась така примітивна маленька реклама, не в рамках великої рекламної акції, а такий якийсь банерок намалювати, щось десь, якийсь графічний елемент, то в такому випадку вас не будуть високо оцінювати і не буде там високої зарплатні в більшості випадків. І, наприклад, якщо ми говоримо про маркетингове агентство, то там з точністю навпаки. Там, якщо продається, гроші заробляють на маркетингових різних там стратегіях, у тих медіапланах, ключовими якимись елементами цих медіапланів є акції рекламні, ці активності. І в рамках цих активностей от ви як дизайнер малюєте там key visual, і все будується навколо вашого key visual, то в таких компаніях графічний дизайнер буде заробляти більше, а motion може заробляти ще більше або десь на рівні. А от UXer він буде заробляти менше, тому що якщо є UXer, то він займається якоюсь фігньою типу лендінгів, що по суті не є таким вже UX, це більше маркетингова складова. Але з елементами UX, бо там є певна адаптація і таке інше. То в таких компаніях UXer він не буде багато отримувати, а от графік буде отримувати більше. Тому це якось отак працює, ну приблизно. Не сама спеціальність приносить гроші, а те, наскільки ця спеціальність потрібна цій компанії. І останній такий міф – це досвід. Всі носяться зі своїм досвідом, наче це якась дуже важлива штука. Воно дійсно важливо в деяких ситуаціях, наприклад, в якихось переговорах там сказати, що у мене 10 років досвіду в дизайні, ну прикольно. Але по факту всі адекватні люди, які вас наймають, розуміють, що 10 років можуть пройти по-різному. Можна 10 років сидіти штрих-коди копіювати і вставляти з таблички на цей файлик для принтера, роздруковувати, клеїти на товар, і по факту рахуватись графічним дизайнером.
А можна там 10 років розрулювати якісь нереальні такі історії, коли там у вас якийсь великий проект, велика рекламна акція, є ваша сторона, сторона замовника, сторона підрядника, якісь локальні історії в кожній країні, якщо ви там на декілька країн працюєте. Тоді да, тоді ваш CEO досвід, він дійсно прикольний. Але от саме гроші за нього платити готові тоді, коли він релевантний тій позиції, на яку ви претендуєте. Мається на увазі, що ви те саме робили в іншій компанії, робили це краще, ніж роблять це в цій компанії, в яку ви наймаєтесь. Тоді ваш досвід буде дійсно такою важливою причиною, чому вам потрібно заплатити більше грошей. Але носитись з ним як з самим цінним, що у вас є, багато є випадків, коли досвід тільки заважає. Коли вже людина з шаблонним таким мисленням, бо ми так робили, так правильно, приходить в іншу компанію, там це зовсім неправильно, і тоді це може заважати. Тому в цілому ця вся історія про досвід – це також один із міфів. Ну, а тепер поговоримо про те, від чого залежить ваша зарплата. Дивіться, перш за все, зарплата залежить від того, наскільки багато грошей є у компанії <laughs> і наскільки вона готова їх витрачати. Можливо, трохи некоректно сформулював, але ідея в тому, що компанія знаходиться на етапі розвитку і росту. Збільшується кількість відділів, нові офіси відкриваються, умови поліпшуються, з'явилася можливість купувати якісне круте обладнання. І от якщо компанія в такій стадії свого розвитку, зросту, тоді вам і готові запропонувати більшу зарплату. Тому ви можете задавати питання на співбесіді обережно про ці речі і робити якісь висновки, наскільки ви в таку ситуацію попали. Тому що компанія, яка деградує, яка переживає кризу, яка ріже ну, кости, вона в будь-якому, ну, існує вірогідність, що вона і вашу позицію може зрізати. Тому звертайте на такі речі увагу. Ще є такий момент, що від того залежить, наскільки ваша позиція важлива в структурі доходу компанії. Якщо простіше, то, <laughs> наприклад, от ви вирішили влаштуватись дизайнером в якусь таку сітку стоматології, да? І, ну, ви там будете малювати якісь банери для соцмереж, флаєра, постери, візитні картки, ще щось. Але ви ж розумієте, що в структурі цієї компанії ваша робота не є такою, яка приносить дохід. Ви більше як обслуговуючий персонал. Дохід приносять стоматологи, їх робота.
Якщо ви влаштовуєтесь таким самим графічним дизайнером, але в маркетингове агентство або в студію, яка пропонує послуги дизайну по аутсорсингу, то тоді в такій студії ваші навички, вони безпосередньо впливають на дохід компанії, і зарплатня буде набагато вища. Тому коли кудись влаштовуєтесь, від цього ж також залежить і кар'єрний зріст, тому що ну, який у вас кар'єрний зріст буде в тій стоматології? Якщо стоматологія розростеться там з масштабу одного міста до масштабу всієї країни, тоді так. Може, якийсь зріст і буде, а в більшості випадків не буде жодного. Тому звертайте увагу на ці речі, від цього напряму залежить ваш дохід. А також він залежить від того, наскільки дизайнер потрібен саме зараз. Тому що є планове розширення, буває так, що просто хотілося б ще когось наняти в поміч, але не критично, можна почекати. В таких випадках буде дуже виважений пошук кандидату, не буде ніяких таких різких перепадів, і ваша заробітна плата буде виключно в тих рамках, які готова запропонувати компанія, але навіть по нижчі рамки підуть, тому що є час, є можливість шукати, вибирати кандидатів. Коли якась жопа, горить проект або прийшов новий замовник і у вас не вистачає робочих рук для того, щоб закривати ці задачі, то в такому випадку готові будуть більше запропонувати грошей. Це, ну, якби, якщо ви втрапили в цей такий таймфрейм, коли це відбувається, то ви маєте можливість отримувати більшу зарплату. Але знову ж таки, будьте уважними, щоб ви не потрапили в ту історію, коли за цю більшу зарплату ви будете працювати за двох або за трьох. Дуже, ну, взагалі зараз багато кризових ситуацій, тому а в кризовий менеджмент не всі вміють, і тому такі історії теж не рідкість. Ще зарплата залежить від вашого рівня. Я спеціально це четвертим пунктом аж кажу, тому що не тому, що вас принизити, а тому що, щоб ви зрозуміли, що ваш рівень – це виключно така аморфна, абстрактна штука, яка не має конкретних критеріїв. Вона може і мати якісь конкретні критерії, там портфоліо, досвід, резюме, ще якесь там тестове завдання виконане, але в кожній компанії ці критерії, конфігурація цих критеріїв буде своя. І якісь речі будуть великим плюсом, а якісь взагалі неважливими. Тому оцей ваш рівень, дуже не заморачуйтесь цими речами. Є багато людей, яких ідея фікс бути дизайнером суперкласного рівня, але ж це все існує лише у вашій голові. В реальності в компаніях поняття рівень існує виключно якесь абстрактне, і воно залежить від настрою людей, які приймають участь у процесі найму, від того, і, ну, взагалі такі речі. Тому в цьому пункті можна сказати, що в цілому потрібно от в загальному якось себе розвивати, дивитись, яке у вас портфоліо, які у вас навички, як ви виконуєте роботу, і намагатись в цілому в будь-якій сфері себе трошки припідняти, трошки покращити, тоді буде зростати ваш рівень такий і якась середня абстрактна величина. Ще зарплата дуже залежить від ну, взагалі, ну, якщо хочеться заробляти гроші, дійсно, то гроші вони лежать на перетині двох різних спеціальностей. Наприклад, якщо ви UX-ер, який вміє трошки в графічний дизайн і може там декілька банерів намалювати, коли це там необхідно, може хоча б там Midjourney там натикати тих промптів і згенерувати якісь прикольні картинки, які можна потім використати, наприклад, в оці сторінка помилок 404, 500, якась там друга чи яка. Коли роблять креативні такі речі на сторінці помилок в UX, це, ну, в UI це часто використовується, коли ви можете ці картинки там якось прикрасити свій інтерфейс, доречно прикрасити, а не просто вліпити. Коли ви там мікроанімації шарите, але в тому ж, але ви ж наче UX, але от розумієте, мікроанімацію можете настраювати. Коли ви розбираєтесь в верстці, не в плані, що я сам все зроблю, а в плані ви просто розумієте, як це працює, і ви більш швидше знаходите якусь спільну мову з іншою частиною команди. Коли ви графічний дизайнер, круто, коли ви вмієте трішки анімувати, хоча б гіфи. Або, можливо, в After Effects якісь дуже прості анімації, там в базові анімації вони всі засновані на трьох ефектах, на Scale, Rotation і Opacity. Ну, тобто на масштабування об'єктів, на їхніх поворотах об'єкту і на непрозорості. А якщо ви ці речі такі базові освоїте, вам вже зможете якісь інші задачі закривати, і це, ну, буде великим плюсом до вашої зарплати. Якщо ви прийдете на співбесіду, скажете, да, я там графічний дизайнер, але я вмію ще оце і оце, і це вже якби інша професія, то в більшості випадків це буде високо цінитись. Так само, як і, ну, motion дизайну там взагалі в будь-яку сторону можна рухатись. Тому що там просто куди не кинься, скрізь є можливість заглибитись і піти в якусь окрему професію. Можна матчмувінгом займатися, можна VFX, Nuke ковирять, просто до кінця життя вистачить.
Можна в 3D-шку, можна в анімацію більш професійну, коли там, можна в рігінг, ну, куди хочеш. Але от якщо є якась ваша базова професія, і ви ще щось вмієте з тих, які, ну, або більш поглиблено, або просто сусідні з нею, це завжди в будь-якому <laughs> випадку всіми адекватними людьми це привід вам платити більше. Але існує одне велике але, коли це потрібно компанії. Бо якщо це не потрібно, ви просто знаєте, ну, класний ви пацан, але <laughs> ну, це ж повинно десь використовуватись. А також залежить від минулого опиту, досвіду, залежить від того, от, наскільки цей досвід релевантний. Якщо ви в минулому місці роботи робили те саме, що потрібно робити тут, але робили це на вищому рівні, ніж це робиться на цьому місці роботи, то тоді за це будуть платити більше грошей. Якщо у вас просто багато досвіду, кількість років велика, то за це не будуть платити більше грошей, але це буде враховуватись там при наймі. Якщо у вас такий досвід, коли ви зашорились і ви вважаєте, що тільки отак правильно, все інше неправильно, ну тоді вас взагалі не візьмуть на роботу. Якщо у вас такий досвід є вирішення якихось кризових задач, взагалі графічні задачі вмієте вирішити, коли от вам там багато обмежень накидують, але все одно класний дизайн робите, то такий досвід буде цінуватись. Тому досвід – це також є причина більше платити вам грошей. І остання причина більше заплатити – це софт-скіли. Її можна було б поставити і першою, <laughs> тому що це дуже важлива річ. Софт-скіли – це ті скіли, які напряму не належать до вашої професії, але вони належать до всіх професій зразу. Це вміння, перш за все, це вміння комунікувати, спілкуватись на різних рівнях, будь це там корпоративне спілкування, в задачах спілкування, в особистих повідомленнях, те, наскільки ви адаптивні в спілкуванні, наскільки ви от можете в колектив зайти і там з усіма знайти спільну мову. Не плутати за цим таким сухим бла-бла-бла, а от дійсно комунікація, наскільки вона успішна, наскільки ви вмієте словом знайти розуміння, якесь, прийти до якогось розуміння, до результату, пояснити. Сюди відноситься і вміння презентувати свою роботу. Також до софт-скілів відноситься знання мов. Ну, тут, я думаю, зрозуміло, да? І ця внутрішня дисципліна. Це дуже сильна навичка, яку потрібно в будь-якому випадку розвивати. І оці скіли, вони ціняться всіма адекватними людьми набагато вище, ніж хард-скіли. Тому що якийсь hard skill, наприклад, там монтувати відео можна навчитися за місяць на якомусь рівні більш-менш приємному, ну, яку можна застосовувати в реальних задачах. А от навчити людину нормально спілкуватись, навчити її дисципліни, щоб вона вивчила якусь мову англійську, наприклад, ну це роки роботи, і взагалі не факт, що вони будуть успішними. Тому софт-скіли ціняться набагато вище, і ну, за це дійсно є смисл доплачувати гроші, всі це розуміють. Ось якщо так в основному, то такі причини існують для того, щоб реально більше запропонувати вам грошей. Дивіться, наостанок ще хотів сказати дві такі речі. Рівень зарплати і взагалі успіху в професії дуже залежить від моменту і від фактору особистості. Момент – це те, наскільки компанії зараз потрібні ви в цілому. Наскільки компанія хоче ріст, розвиток, чи просто тупо треба закрити якусь вакансію, сиди, малюй, пофіг. І у вас так само, ви хочете чогось нового досягти, чи просто вам треба робота, щоб, ну, бо у всіх є якісь свої витрати, і треба їх якось покривати, і треба робота. Або там ви прийшли, тому що зарплата на плюс $100 більше. Це ж зовсім різна мотивація, зовсім різні результати на виході. Якщо компанії так пофігу, просто треба наняти дизайнера, і дизайнеру пофігу. Класно, зійдетесь, все буде класно. Якщо компанії дуже треба хтось креативний, хто підніме цю всю планочку робіт на інший рівень, а ви таки прийшли, вам нічого не треба, ну, тоді буде погано, і це буде і по фінансам погано. Коли є оцей меч, коли ви співпали в своїх якихось векторі розвитку, тоді класно і результат. Тому от фактор часу, який час для компанії, який час для вас. Ви зараз дійсно хочете просуватись, чи у вас якісь інші питання, тому що, ну, багато чого відбувається навкруг, і часто увага в іншому місці знаходиться. І фактор особистості – це, ну, от така річ. Знаєте, ми ж всі користуємося якимись товарами, послугами, ми всі віддаємо гроші комусь. І є магазини, наприклад, в які приємно прийти, є магазини, в які неприємно. І часто є люди, яким ти хочеш заплатити за їхні послуги, а є люди, яким ти, ну, просто мусиш платити, бо, ну, так вийшло. І от від того, наскільки легко вам віддавати гроші, наскільки з вами хочеться мати справу, наскільки ви як особистість розділяєте ті цінності з, наприклад, особистістю свого керівника, З компанії також є особистість, але це вже щось таке, знаєте, <laughs> зовсім широке. Але от наскільки ви особисто зійшлись, я не маю на увазі оцю примітивну таку штучну фігню, типу «Доброго дня, Семен Петрович, як ваші справи, як ви гуляли, як то, як сьо, ля-ля-ля». Ні, я не про це. Я про справжнє, я про коли дійсно є якийсь коннект, є якийсь спільний гумор, вирішили, готові потрапляти в якісь такі складні ситуації, вирішувати завдання, ви як команда, ви як, ну, один організм. Коли є оце синергія між вашими міжособистісними речами, тоді і результати класні, і вам готові за це заплатити. Від цього дуже залежить. Тому, ну, має сенс, мабуть, під кінець задати питання, наскільки з вами хочеться працювати, наскільки ви є приємним, якби, на цьому шляху <laughs> дизайну. Якось так. Успіхів вам.